Траєкторія – це неперервна уявна лінія, яку описує матеріальна точка під час руху в обраній системі відліку. Залежно від форми траєкторії, механічні рухи поділяють на прямолінійний та криволінійний. Шлях – фізична величина, що дорівнює довжині траєкторії.
У СІ шлях вимірюють у метрах.
Відомо, що тіло рухається з точки О та за 2 години проходить 7 кілометрів.
Для того, щоб з'ясувати, де перебуватиме тіло через 2 години після виходу з точки О, бракує інформації про його рух.
Тіло могло рухатися прямолінійно на північ та опинитися в точці А на відстані 7 кілометрів. А могло, дійшовши до точки Б, повернути на південь і повернутися в точку О. У такому разі пройдений шлях дорівнюватиме 7 кілометрам. Тобто тіло могло опинитися в будь-якій точці в радіусі 7 кілометрів. Саме тому для визначення положення тіла в просторі в заданий момент часу було введено фізичну величину переміщення. Щоб правильно задати переміщення, необхідно вказати не тільки його значення, а й напрямок.
Переміщення – це вектор, який з'єднує початкове й кінцеве положення тіла. Щоб правильно задати переміщення, потрібно вказати не тільки його значення, модуль, а й напрямок. У СІ переміщення вимірюють у метрах.